Привіт, друзі! Кум на зв'язку. Сьогодні один з найдовших днів літа, двадцять друге червня. Пропоную вашій увазі гільзу від Катерини П'янової. Там це Роскидані серця. Центральне серце прострелене – це наша Україна. А маленькі серця – це ми, українці. Хтось став на захист своєї країни, хтось, рятуючи своє життя, своїх близьких, своїх друзів, виїхали в інші міста своїх насиджених місць, хтось виїхав за кордон. Розіграш даної гільзи відбудеться п'ятого липня через дві неділі. Шанс виграти її п'ятдесят гривень. Кількість донатів для однієї людини не обмежена, тому донатим, банка буде в описі. Уже ми маємо мотори, маємо камери, маємо рами, маємо радіопередавачі, маємо відеопередавачі, маємо пропелери. Це від, від, від Анастасії Бишевої буде наступна наша лотерея. Я Червона рута. Також маємо, отримав я нагороду, волонтер п'ятої штурмової бригади. Підписано командиром бригади другого червня двадцять п'ятого року. Це наша нагорода, друзі. Без вашої підтримки я би не зміг робити стільки убиванів. Наш джипчик, котрий присутній на всіх наших відео. Підтримуйте, підтримуйте мене, а я в свою чергу з командою буду робити убиванчики, обльотувати і передавати. А, а хлопці п'ятої ГЄС штурмової будуть нищити храбаків. Майте гарний день. Слава Україні!